То яка до мене може бути ганьба, але це ваша оцінка, коли сьогодні область здійснює торговельні відносини із 96 країнами світу, зі кожною країною Європейського Союзу, коли результат який? В цьому році, четвертий рік підряд, почекайте.
Почекайте, ми вам задали конкретне питання. Можна нам не пусті розмови, а правильну відповідь.
Які пусті, я ж кажу конкретну відповідь.
Можна, будь ласка? Можна, будь ласка? Будь ласка.
Говоріть, говоріть. Діти, будьте розумні, а ми ваші батьки будемо передавати вам владу свій час. Дякую.